Що чекає на нас після смерті? Це питання хвилювало людей за всіх часів. Тисячі людей, які зазнали клінічної смерті та доторкнулися до вічності, свідчать: після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічності лише починається. Звісно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапляли у краще місце, де немає мук, немає болю, немає воєн, проблем, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає, і в гіршому випадку ви просто назавжди заснете або перестанете існувати, адже Бог любить і Він не може віддати будь-кого на вічні муки. Але давайте розберемося, чи так це насправді. У цьому відео ми розглянемо п'ять найважливіших питань про пекло. Хто може точно відповісти нам на питання, чи існує пекло насправді і що там відбувається? Очевидець – той, хто там побував. Тому, говорячи про пекло, ми перш за все орієнтуватимемося на слова Ісуса Христа, тому що Ісус був у пеклі, у нього ключі від пекла та смерті, і Він точно знає, що там відбувається. Отже, перше питання – що ж це за місце, пекло? Просто могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду? Чи це реальне місце мук і страждань? Дуже часто лжевчителі замінюють слово «пекло» в Біблії на давньоєврейське «шеол» та давньогрецьке «гадес» з оригіналів Біблії і кажуть, ці слова позначають не місце мук, а просто загальну могилу людства. Але ця точка зору не має нічого спільного зі Словом Божим. Навіщо лжевчителі це роблять, підмінюючи слова в Писанні? Тому що звичайній людині слово «пекло» дуже зрозуміле і викликає страх. Ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово «шеол» чи «гадес» нікому не зрозуміло, і тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. Але задумайтеся, хто з цих цитатників давньоєврейської чи давньогрецької, які відкидають пекло, знає ці мови досконало? Адже, крім перекладу слова, є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто з них, на додаток до цього, розуміється у досконалості в теології, служить Ісусу Христу, проповідує неспотворене Євангеліє і має відповідний плід? Таких немає. Але є апостол Петро, який добре сказав про лжевчителів у своєму посланні для церкви. А були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися. І в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає.
Це люди, які намагаються привести людину до дерева пізнання, розповідаючи про різні переклади та жонглюючи словами. Але як ми знаємо, дерево пізнання першим людям, Адаму та Єві, принесло смерть, а не життя. Життя знаходиться на дереві життя, дереві откровення, а откровення про пекло є у Ісуса Христа та святих апостолів. Ті, хто відкидають існування пекла, також люблять використовувати деякі місця зі Старого Завіту, які говорять про мертвих, що сплять у поросі землі, або ж про те, що в могилі немає ніяких роздумів і взагалі нічого немає, або ж про те, що в пеклі всі замовкнуть. Але, як писав апостол Павло, пророки Старого Завіту бачили все ніби неясно у дзеркалі, у загадці. Вони не бачили все у повноті, багато для них було закрито та незрозуміло. Люди, які цитують лише Старий Завіт, але нехтують новим, роблять велику помилку. Коли Бог прийшов у плоті на землю, Він вже явно відкрив духовний світ і багато притч закінчував тим, що ж чекає на людину після смерті. Що говорив сам Ісус про пекло? Подивимося на історію про багатія та Лазаря. Хтось каже, що це просто притча, але це не так. Покажіть, де Ісус сказав, що це притча. Він ніде цього не говорив. Проте сказав, що той, хто додасть щось до Слова Божого, на того Бог накладе кари. Далі у цій історії він називає реальне ім'я людини – Лазар, що не характерно для притч, де все було максимально узагальнено. Ісус показує, що чекає на грішників після смерті. Написано: «Помер же й багатий, і його поховали». І терплячи муки аду, далі багатій звертається до Авраама. «Змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Скажіть, де ви бачили муки людей у могилі? Це питання, на яке не можуть відповісти лжевчителі, які спотворюють Писання, говорячи, що пекла немає. Один із найближчих учнів Ісуса, апостол Петро, описує, що сталося з Ісусом між розп'яттям і Воскресінням. Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведних за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким Він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ, спаслось від води.
Отже, після смерті на хресті Ісус зійшов до в'язниці, пекла, де проповідував. Йому б не було кому проповідувати, якби там усі спали, як про це вчать різні лжевчителі. Але саме за цим Ісус і спустився до пекла, щоб проповідувати там тим, хто перебуває від самого потопу, а також, щоб забрати ключі у пекла та смерті і воскреснути. Про це писав Давид, пророкуючи про Христа. «Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління». Отже, робимо висновок. Пекло – це реальне місце мук і страждань. Про це неодноразово навчав сам Ісус Христос та святі апостоли. Ті, хто вчать, що пекло – це просто могила, спотворюють вчення Христа, їхній кінець – смерть, як сказав апостол Петро. Друге питання – де знаходиться пекло? Повторимо, що ми спираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос говорив: «Адже так, як Йона був у череві кита три дні й три ночі, так буде Син людський у серці землі три дні й три ночі». Також апостол Павло писав про Христа, що Він сходив до найнижчих місць землі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Третє питання. Якщо пекло знаходиться буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в повністю матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа у вашому тілі. Тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона страждає. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, в пекло, де температура сягає шести тисяч градусів. Якщо душі буває некомфортно у вашому тілі, і можна сказати в раю, тому що Бог землю спочатку зробив раєм, то як їй буде у вогненному пеклі? Саме Бог визначає, де душа перебуватиме. І як Він зараз визначив, щоб ваша душа була у вашому тілі, також Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Четверте питання. Чи будуть в аду вічні муки? Деякі горді люди кажуть: я служу дияволу, тому в пеклі я не мучитимуся, а насолоджуватимуся. Я із сатаною домовлюся. Помилочка. Сатана теж мучитиметься у вічності, і пекло – це не фінальний пункт призначення.
У Біблії є книга Откровення, і хоч її написав апостол Іван, це откровення самого Ісуса Христа, тобто сам Бог передав це откровення церкві. Там ми читаємо: «І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро». Отже, і духовна особистість смерть, і духовна особистість ад, а також диявол, і антихрист, і лжепророк, про що теж написано в книзі Откровення, і всі грішники будуть навічно кинуті у вогняне озеро. Ісус – Бог, який прийшов у тілі, і Він точно знав, про що говорив. Ще будучи на землі, відкриваючи сцену вічного суду, Він говорить про грішників: «І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне». Іншим разом, говорячи про геєну вогненну, Бог тричі повторює, де черв'як не гине і вогонь не гасне. Отже, відповідь на четверте запитання. Пекло – це реальне місце, де тимчасово знаходяться душі померлих людей. Це як в'язниця, де людина чекає на суд. А після суду людина вирушає до зони, де вже відбуває термін. Так само в пеклі душі чекають вічного суду, а кінець їх – вічність в озері вогняному. П'яте запитання. Ми вже вище згадали, що пекло є особистістю. Напевно, ви ставите питання, тож пекло – це особистість або пекло – це місце в центрі землі? Відповідь – і те, й інше. Апостол Іван пише: «І я поглянув, і ось кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть, і ад ішов слідом за ним. І дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами». Отже, смерть та пекло – це реальні духовні особистості. Так само, як у вас є дух і є тіло, також і у пекла є дух і є матеріальне тіло. Тіло пекла – центр землі, а дух пекла гуляє по землі і може мучити людей навіть за життя. Як писав Давид, «Охопили мене смертельні болі, муки аду спіткали мене, скорботу і муки знайшов я». Отже, ми розібралися з вами з п'ятьма ключовими питаннями про пекло. Підсумуємо. Перше. Пекло – це не могила. Друге. Пекло знаходиться в центрі землі. Третє. Душі дійсно страждають у пеклі. Четверте. Пекло – це тимчасове місце ув'язнення, а те, де душа проведе вічність, вирішуватиметься на вічному суді.
П'яте. Пекло – це духовна особистість, яка може мучити людей і за життя. І увага! Є хороша новина! Влада над пеклом та смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло та смерть. У Його руках ключі від пекла та смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа до пекла не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала змогу отримати вічне життя. Ісус сказав: «Я є дорога, і правда, і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті, вам потрібен Бог. Ісус Христос для того й прийшов на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Тому, якщо ви не маєте церкви або не маєте можливості відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатися на онлайн-спілкування, молитви, переломлювати хліб насущний та бути частиною сім'ї Божої. Бог нехай благословить вас.